Знайдіть різницю арифметичної прогресії, тобто наша різниця, у якої перший член дорівнює вісім. А один дорівнює вісім. А одинадцять, тобто на одинадцятому місці, це число тридцять три. Враховуючи, що загальний член арифметичної прогресії дорівнює на першому місці а один плюс різниця d, що множиться на попередній номер арифметичної прогресії n мінус один, ми можемо підставити замість А на А одинадцять дорівнює а один плюс d, що помножити n мінус один, якщо одинадцять відняти один, ми можемо прописати, що це а один плюс десять ді. десять ді. Тоді а одинадцять дорівнює а один плюс десять ді. Якщо у нас А перше у нас вісім, а одинадцять дорівнює тридцяти трьом, десять, що множиться на d. Підставимо замість в дану рівність наші значення, тобто вісім плюс десять ді дорівнює тридцяти трьом. Тоді десять ді дорівнює тридцять три мінус вісім, десять ді дорівнює двадцять п'ять, а один ді двадцять п'ять поділити на десять, отже, d дорівнює дві цілих п'ять десятих.